Друзі, всім привіт! Я вітаю вас у своєму новому влозі. У цьому влозі ви побачите мою поїздку в Україну. Я буду переборювати свій страх, тому що я дуже боялася. Я думала одразу, коли народжу, 2 місяці буде дитині, і я одразу поїду в Україну. Кожного року я їздила, але, звичайно, обставини склалися так, що минулого року не вийшло. О, Женька прокинувся. Їхати буду з мамою. Ми викупили ціле купе, тому я не буду сама, це не буде так страшно. І, в принципі, в купе буде багато місця. Ну, я так думаю, що це набагато краща ідея, ніж їхати в автобусі, і де дитина буде більш, не знаю, мати менше простору, ніж в поїзді, де він собі може вільно бігати. І це менше, я не знаю. Ізю! Прокинувся. Ви зрозуміли. А зараз ми збираємося на день народження. Нас запросили на пікнік. Сьогодні прекрасна погода, яка дозволяє організувати такий чудовий пікнік. Ну, в моєї Каті день народження сьогодні, вона іменинниця. І я, в принципі, вже готова, поки цей пан спав, дозволив мамі одягнутися. Тому я біжу одягати Женечку. І все тримаю вас в курсі, все показую. Гарного дня, цілую, всім па-па. Як Погоду маємо. Яка погода! Але там хмари ззаді мене, але зараз влиє. Але зараз влиє. Ну що, ми посвяткували, ми пообідали, я приготувала обід вдома. Я встигла випити кави з пирогом, який ми отримали додому. І гуляємо, насолоджуємося свіжістю. Зараз влиє, буде ще більша свіжість. Отакий сьогодні насичений день, правда, я втомилася, я вже хочу спати. Коли висплюся, одному Богу відомо. Такі справи на сьогодні. Можу сказати, що на це літо гештальт закрито. Злити. <laughs> Змокнути під такою сильною грозою. Ну як змокнути? Я спеціально туди пішла, бо я так хотіла. Я отримала те, що хотіла, і оці емоції, коли ти не ховаєшся, бо ти не з цукру, і ти не розтопишся взагалі. Друзі, всім привіт! Виходжу на зв'язок. Сьогодні 7 серпня, четвер, і вже пора потрошки пакувати якісь речі. Ми окремо будемо передавати передачу автобусом. Там будуть... Ну, ми купили памперси на перший час, щоб мені вистачило, я буду вдома місяць. Іграшки деякі передамо, я думаю, одягу, напевно, потреба. Угу. Треба брати побільше такого... Коротше, що дитина може маститися, вимазуватися, я думаю. Не знаю, чи ми там, Бог зна, будемо куди ходити, щоб так <laughs> наряжатися, коротше. Собі я прям мінімум беру, собі беру дуже мало одягу. Щось таке тоненьке, якісь футболочки, якісь, ну, коротше, ви зрозуміли. Вже я в передчутті, я не була вдома 2 роки і так дивно. Реально в серпні минуло 2 роки. 9 серпня. 9 серпня минуло рівно 2 роки, відколи я не була. І дуже дивні відчуття. В мене таке враження, що це не зі мною відбувається. Чесно, я оце збираю, пакую, а голова наче не вірить, напевно, що вже ось-ось і я приїду. О, того так, пакуємося, збираємося і будемо їхати.
А зараз би хотілося зняти швиденьку розпаковку, що ми купили в Пенні, так? Так, ми прийшли і обоє дуже голодні. Так. Показую. Дуже швидко. Круасанчики маслові до кави. Шампіньйони ще не придумала, що з ними буду робити. Можливо, якусь підливку. Якісь такі цибулеві печенька. Такі. Далі такий зелений сир на піцу. Буде піца вечором. Все маленький такий. Йо. А можливо, я і не зможу зняти до кінця. Сир на піцу. Моцарелла. Такий сир плашками. Дві пачки. Отака шинка на піцу. Це творог Жені на сирнички. І тунець маємо. Женя, ку-ку! Смачно тобі? А ну кажи. Кажи ням-ням, який смачний гарбузовий супчик. Ням. <laughs> Всім привіт! Сьогодні 9 серпня, сьогодні субота. Ви мені повірите, якщо я скажу, що ці дні летять просто скажено. Я не встигаю оком кліпнути тиждень за тижнем, а там і місяць за місяцем. Взагалі я в шоці деколи. О, і коротше, завтра маємо дуже насичену неділю. Зранку буде з Дашею зідзвон, це в її клубі Ла Мамас буде таке знайомство зі мною, та як з учасницею клубу. Потім буде у нас сімейна фотосесія нарешті, нарешті! Скільки часу я планувала цю сімейну фотосесію, і ми декілька разів її переносили. Були на то свої причини. І <laughs> я до кінця не вірю, що все вийде і ми таки пофоткаємося, але просто сподіваюся на це дуже. Далі ми нарешті попадемо в планетарій. Квитки все-таки є, і я надіюся, що цього разу ми таки побачимо програму в повному обсязі, у всій красі. І я думаю, це має бути дуже-дуже красиво.
Привіт! Привіт! Хто їде на фотосесію? Хто? Хто їде фоткатись? Хто? Прекрасний хлопчик. Прекрасний хлопчик, так? Так, зозулька моя. Моя зірочка. Моя зірочка. Так, чекаємо наших фотографів. Їдемо на локацію. Цікаво, чи ми потрапимо на ту локацію. Це, коротше, місце біля аеропорта, і там ми хочемо зловити літачки. Привіт, друзі! У нас 2 дні до від'їзду. Сьогодні 15 серпня, п'ятниця. І сьогодні я буду складати валізу, з якою ми поїдемо. Такі дні, ці останні, нічого вже не хочеться робити в Празі, абсолютно. Абсолютно ніякої нема ні на що, ні енергії, ні нічого. Дайте мені вже село, будь ласка, тишу. І хочу дуже вже втікти з міста. Все-таки цей шум, він набридає дуже. Хочеться усамітнитися. Плюс з Женєю такий якийсь період зараз трохи складний.
Я вчуся ще з цим справлятися. Різкі перепади настрою. От він прокинувся, тільки що поспав півгодини. Я думала, хоча б годинку він поспить. Ну, графік зараз взагалі якийсь збився абсолютно з того, який був раніше. Раніше чітко були години, коли я знала, що він спить. Зараз воно так плаваюче. Він прокидається, я дивлюсь, я не розумію, в якому настрої він прокинувся, чого чекати, чи це буде якась істерика. 90% випадків це поганий настрій, і я не знаю поки, як зарадити, поки дитина не говорить, не може пояснити, що вона хоче. От я не можу деколи зрозуміти, що він просто від мене хоче. Гратись не хоче, на руках не хоче, ходити там не хоче, все не то, все не те, все не так. Можливо, це період такий, який треба, ну, просто пережити, можливо. Ось, тому взагалі це останнє буде, що я отак от скажу в Празі, напевно, в нашій квартирі. Блін, фотки повідлітали, треба це навести порядок, але Женя свій порядок наводить. В квартирі записую це останнє таке своє говоряще відео. Далі, я думаю, що буду знімати вже події, валізи, вокзали і так далі. Ну все, щасливої нам дороги.
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, we fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I. Let's light up the
Привіт, привіт! Для початку ви можете послухати цю тишу. Дитина тут з собачкою вже подружилася. Взагалі був момент, коли я думала, що вже не приїду. Я, напевно, отут відео вставлю. Я думаю, на цьому моменті вже можна сказати, що ми приїхали додому. Ми нікуди не поїдемо, виходить, тому що мама в метро загубила, але залишила сумку, в якій гроші, паспорт. Я нікуди не поїду, виходить. Я поки що взагалі не можу, типу, тверезо оцінювати це все, що відбувається. Я просто взагалі не можу. Це якийсь шок. Так, мама загубила сумку з документами. Загубила чи вкрали. Там якась така дивна ситуація. Це було в метро, точно в метро. І в моменті я думала, що вже не вийде приїхати, чесно. Я просто там, в мене такий спектр емоцій був, що я думала, все. Але дуже шкода було втрачати окремий вагон, 230 євро, які заплачено за окремий вагон. І тобто чоловік з мамою пішли там на інформацію, де там на рахунок втрачених речей, оце все, щоб дізнатися. І загалом нічого по гарячих слідах не вдалося знайти, але я встигала. І я прийняла рішення, що мені абсолютно не хочеться втрачати окреме купе, гроші. І я вирішила, що я їду, ні на кого не чекаю. А мама в Празі відновлює, не знаю, паспорт вона так швидко не відновить, але щось там видають, напевно, да, якийсь тимчасовий документ, що можна приїхати. Того ми самі на господарстві. Дуже дивно, дуже незвично. 2 роки я не була. І я так якось, що, де, як, куди. Ну, треба час на пристосування. Тут якось так все по-іншому. Дуже важко. Я ще до кінця не розумію, що коїться, але я дуже щаслива. Якби я не поїхала, я просто, я не знаю, я б тими слізьми <laughs> захлиснулася там в тій Празі. Тому ми собі щасливі. <laughs> Тусимо. Все, всім дякую, хто додивився до цього моменту. Тепер ви знаєте трішки більше.